Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків ворожого прильоту по багатоповерхівці, який росіяни завдали в ніч на вісімнадцяте жовтня. Що вже зробили, розповімо далі. Навчились керуванню дронами, створювали команди в одній з комп'ютерних програм та влаштували справжній парад з квадрокоптерів. Про тренінг з програмування вже за мить.
Перший крок — пролетіти вперед на метр двадцять п'ять.
Літак полетів.
І друга команда йде.
Набирає висоту.
Чим відрізняються поняття краєвид та пейзаж? Про нову виставку в туристично-інформаційному центрі Запоріжжя дізнаєтесь у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Під Авдіївкою справжнє пекло. Противник не полишає спроб прорвати нашу оборону та оточити місто. При цьому активно застосовує штурмові підрозділи, кидає велику кількість бронетехніки, використовуючи авіацію та артилерію, ер ес зе ве та дрони. Попри все, наші воїни продовжують героїчно відбивати атаки, знищуючи живу силу та техніку противника. Так, минулої доби втрати ворога під Авдіївкою склали вбитими та пораненими майже дев'ятсот окупантів, знищено та пошкоджено майже п'ятдесят танків та понад сто одиниць броньованої техніки. Окрім того, українські воїни знищили дві важкі вогнеметні системи залпового вогню «Сонцепьок». На найскладнішому напрямку фронту головнокомандувач зе ес у провів нараду з командирами підрозділів.
Із командувачами і командирами бригад, які виконують завдання на Авдіївському напрямку, визначили послідовність наших кроків з урахуванням постійної зміни оперативної обстановки та обговорили першочергові потреби підрозділів. Також провели роботу на Куп'янському напрямку, де окупанти продовжують наступальні дії. Наші хлопці та дівчата міцно тримають оборону у надскладних умовах.
Ця ніч видалася неспокійною на Донеччині, Херсонщині та Харківщині. На Донецькому напрямку одна людина поранена в Очеретиному. У Хора... Курахівській громаді пошкоджено три будинки в Ганівці, обстріляна Успенівка. У Гродівській громаді обстріляна Іванівка, обійшлося без жертв. У Мар'їнській громаді в зоні ураження чотири вулиці Красногорівки. Авдіївка зазнала ракетного удару і масованого артобстрілу.
На Горлівському напрямку росіяни випустили чотири ракети по Костянтинівці. Пошкоджено шість багатоповерхівок і заклад освіти. У Часово-Ярівській громаді пошкоджено три будинки, поранено одну людину. На Лисичанському напрямку п'ять разів під обстріли потрапила Лиманська громада. Всього за добу росіяни поранили двох жителів Донеччини.
Тим часом наші захисники продовжують знищувати ворога. Спецпризначенці п'ятого загону Центру спеціального призначення «Омега» Нацгвардії показали, як поцілили у ворожий Бе Пе Ем. В цілому протягом минулої доби відбулося дев'яносто бойових зіткнень. Авіація Сил оборони завдала удару по пункту управління, тринадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашим захисникам знищено чотири розвідувальних Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня.
Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два важкі вогнеметні системи залпового вогню ТОС один А «Сонцепьок» та тринадцять артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу триста вісімдесят окупантів, п'ятдесят п'ять танків, сто двадцять броньованих бойових машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, чотири ер ес зе ве, вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета та тридцять три автомобілі.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти обстріляли двадцять два прифронтові населені пункти нашої області. Зокрема, трьома авіаснарядами ворог вдарив по Оріхову, з артилерії обстріляв Малу Токмачку.
Надійшло тридцять три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Запорізькому напрямку наші захисники не допустили втрат позицій в районі Вербового. Водночас продовжують вести наступ на осі Мелітополя.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України. Наступальної операції на Мелітопольському напрямку знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Медик чотирнадцятої штурмової бригади «Червона калина» Нацгвардії України показав кадри евакуації пораненого побратима. Група евакуації змогла доставити пораненого із зони зіткнення, де йому надали домедичну допомогу та евакуювали за допомогою всюдихода багі для госпіталізації. Ворог створив гуманітарну кризу в Токмаку, чим порушив міжнародне право. Зокрема, окупанти не завозять медикаменти і гуманітарну допомогу в належній кількості. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Ситуацію ускладнює заборгованість по пенсіях і інших соціальних виплатах. При цьому окупанти заблокували перекази з України, чим поставили людей на межу виживання.
В будинку, в який вісімнадцятого жовтня влучила російська ракета, завершують роботи з ліквідації наслідків прильоту. Наразі комунальники прибирають зі стін зламані кондиціонери, пластикові споруди, вікна, антени та вивозять залишки сміття. До вцілілих квартир вже налагодили водопостачання, електроенергію, а з початком опалювального сезону людям дадуть і тепло. Згодом для мешканців пошкоджених квартир волонтери нададуть і будматеріали для відновлення вікон.
Вода була подана вчора, перший, другий, п'ятий, шостий під'їзди, крім третього, четвертого світла вчора ввечері було подано на всі під'їзди, а крім зруйнованих під'їздів. Далі буде, буде обстеження вдома і буде прийнято рішення, що, що і як далі, далі з ним робити, проєктувати, як, як його відбудовувати.
Мешканці ж будинку, які втратили квартири, перебувають у родичів або спеціально облаштованому шелтері. До повернення у відновлене житло вони отримуватимуть матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч гривень щомісяця. Після ліквідації наслідків прильоту зруйновану частину будинку тимчасово законсервують, а в подальшому відновлять.
Мною було надано доручення до міського комітету Запорізької міської ради вжити заходів, а саме в терміновому порядку внести будинок до відповідного реєстру пошкодженого майна, зробити технічне обстеження та надати заключення щодо технічного стану і можливості його відновлення, надати орієнтовну вартість виконання проєктно-кошторисної документації і вартості самих будівельних робіт.
Освіта, корупція, екологія та стан укриттів – такі проблемні питання обговорила на брифінгу начальника Запорізької обласної військової адміністрації Юрія Малашка. В Запорізькій області шість навчальних закладів найближчим часом готуються перейти на змішану форму навчання. Всі школи та профліцеї мають укриття, які перевірили надзвичайники та представники профільного департаменту обладміністрації. Ці захисні споруди мають сучасні системи вентиляції, пожежогасіння та кілька додаткових виходів назовні. Загалом в області десять шкіл можуть проводити навчання в змішаній формі. Разом з тим, фахівці проінспектували сто відсотків наявних в області укриттів, це тисяча вісімсот чотирнадцять сховищ. Результати перевірки невтішні.
сорок чотири об'єкти фонду захисних споруд не готові до використання і недоступні громадянам. сорок чотири відсотки. Це дуже високий показник. Це є системною проблемою в усіх областях, яка потребує комплексного рішення на рівні держави. Тому ініційовано звернення до голови Верховної Ради України щодо невідкладного розгляду в сесійній залі змін в чинне законодавство України В частині посилення адміністративної та кримінальної відповідальності до балансоутримувачів фондів захисних споруд.
Проблемним питанням для Запорізької області залишається і екологія. Днями внаслідок рейду по прибережній зоні було виявлено гаражі та будинки, демонтовано незаконно встановлений паркан, а також зафіксовано факти незаконної вирубки дерев. Усі правопорушення були задокументовані та передані для подальшого розслідування. Разом з тим в області тривають і антикорупційні заходи. Мова йде, зокрема, про розкрадання державних грошей на ремонті спортивного закладу. Так, на реконструкцію у школі вищої спортивної майстерності було виділено десять мільйонів гривень. Роботи на об'єкті так і не було виконано, проте кошти за них сплатили. За фактом розкрадання наразі триває слідство.
Крім цього, виявлено факт службових зловживань з боку вищих посадових осіб Запорізької обласної адміністрації у дві тисячі двадцять другому році, які незаконно вилучили у власника сто тридцять вісім тонн пшениці, чим завдано збитків на суму близько один мільйон двісті тисяч гривень. Матеріали, відповідно, передані до правоохоронних органів. Також виявлений черговий факт розкрадання державного майна. Так, за результатами перевірки фондів комунального закладу Запорізький обласний краєзнавчий музей виявлено нестачу трьох тисяч п'ятсот сорок дев'яти предметів орієнтовною вартістю предметів антикваріату на суму понад три мільйона гривень. Також матеріали були передані до правоохоронних органів.
З перших днів повномасштабної війни вони стали на захист Запоріжжя. І нині сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова закарпатська бригада воює на Запорізькому напрямку. Про ситуацію на фронті, бойові завдання і тактику противника розповів командир батальйону Закарпатської бригади. Подробиці в сюжеті.
У перші дні повномасштабного вторгнення воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади отримали завдання рухатись на Мелітополь. Саме Закарпатський легіон встиг на допомогу захисникам Запоріжжя та стримав наступ рашистів на обласний центр.
Батальйон в той момент знаходився на одному з полігонів тут біля Дніпра. Ну і двадцять шостого, двадцять сьомого числа отримав завдання висунутися в бік Мелітополя. Тобто повномасштабну війну було, ну, зустріли на Запорізькому напрямку. Почали підготавлювати рубежі, ну, разом з місцевим населенням.
Воно допомагало.
Потім бригада воювала на Гуляйпільському напрямку, каже Михайло, тривалий час перебували в оборонних боях. Потім на Курахівському напрямку та біля Мар'їнки. Нині знову на Запоріжжі. Розповідають, за півтора року повномасштабної війни ворог звів тут декілька ліній оборони та дуже щільно замінував територію.
На цьому напрямку тільки йде щільність мінних полів. Тобто вони і фугаси закопують, і плюс міни закопують. Ну, як правило, де біля міни, ну, біля Т М сімдесят два, там, як правило, розкинуті там протипіхотні міни, там навіть вплоть до, може бути, ці їхні ліпістки. То для того, щоб сапер так просто, ну, не підійшов, не розмінував.
Гатять окупанти по позиціях наших військових та прифронтових населених пунктах із авіації. Щоправда, каже Михайло, надто близько намагаються не підлітати.
Авіація постійно у них працює, там, що сушки їхні, ну, до переднього краю особо не підлітають. Ну, Ка п'ятдесят два, сушки, Мі вісім на відстані там сім-вісім кілометрів, бо бувало таке, що вони і по своїм цей, наносили вогневе ураження не тільки по нашим.
Але найбільше докучають нашим захисникам безпілотники. Їх у росіян багато, кажуть військові. Щоправда, останнім часом на Запорізькому напрямку значно поменшало орланів. Можливо, тут дуже потужно працює РЕБ, припускають військові. Зате інші модифікації дронів постійно навідуються на позиції.
Тут ланцети зала застосовують, ну, кожен день там по три, по чотири, можливо, навіть більше. Ну, десять, до десяти, до, до, до двадцяти, там це тільки до обіду може тут літати над, над позиціями, ну, навіть в тил наш залітають досить так часто і багато. Ну, в основному там вони що, шукають ну, артилерію нашу, ну, відповідно, логістику.
Та попри труднощі, бійці налаштовані рішуче і готові боронити Україну до перемоги, яка неодмінно буде.
Перемога – це в першу чергу, це коли ми вийдемо на наші кордони нашої держави. А друге – це коли вб'ємо того москаля внутрішнього нашого. Оце буде перемога.
До речі, за значний внесок Закарпатської бригади у те, що Запоріжжя залишається українським містом, одну з вулиць у космічному мікрорайоні перейменували на честь бійців бригади. Тепер вона носить назву Закарпатського легіону. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.
Занедбане сховище зобов'язали привести до ладу, колаборантам повідомили про підозру та врятували кошеня. Про ці події в нашому дайджесті. Занедбана захисна споруда, яка не придатна забезпечити належний захист персоналу, хворих та відвідувачів. Прокуратура звернулася до суду з позовними вимогами до Запорізької обласної клінічної лікарні, аби зобов'язати медзаклад привести сховище у належний стан. Окружний адміністративний суд в задоволенні позовної заяви відмовив, проте апеляційна інстанція визнала обґрунтованість позовних вимог прокурора та зобов'язала лікарню привести сховище у готовність до виконання за призначенням. Пішли на співпрацю з ворогом. Колишній поліцейський залишився в тимчасово окупованій Кирилівці, добровільно вступив до лав так званого Акімовського управління ем ве де та був призначений начальником його територіального підрозділу. Ще двоє жителів Мелітопольського району обійняли посади начальника ізолятора тимчасового тримання та оперуповноваженого в іншому незаконному правоохоронному органі. Всім трьом повідомлено про підозру в колабораційній діяльності. У Запоріжжі надзвичайники врятували кошеня, яке застрягло на дереві. Самотужки воно не змогло спуститися, тож рятувальники за допомогою висувної драбини дістали чотирилапого, зняли з дерева та передали пухнастика власниці. Понад п'ять тисяч сімсот одиниць касової техніки встановили запорізькі підприємці у період із січня по вересень поточного року. Такі дані наводять у Державній податковій службі області. Додають, обов'язок реєстрації розрахункових операцій почав діяти з першого січня дві тисячі двадцять другого року, але з початком війни було призупинено застосування штрафних санкцій до тих суб'єктів підприємництва, які не оформили реєстратор розрахункових операцій. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року система штрафів запрацювала знову. Проте є групи підприємців, на яких покарання не розповсюджуються. Це, зокрема, підприємці на тимчасово окупованих територіях та території, де ведуться або можуть вести активні бойові дії. Разом з тим, податківці закликають використовувати касові апарати, адже це дає можливість підприємцям вести облік товарів та фіксувати усі деталі розрахункових операцій, а покупцям отримувати актуальну інформацію щодо продавця чи товару. Для споживачів це законна гарантія і захисту прав у разі придбання товару неналежної якості.
Всі ми з вами сподіваємося на як скоріше визволення нашої землі, не тільки Запорізького регіону, а всієї України від окупантів. Тому з таким визволенням настане відповідно і поновлення повноцінної роботи бізнесу, а відповідно і поновлення фіскальної функції запорізьких податківців. Тому закликаю вже зараз не зволікати, почати виконувати норму закону тридцять два дев'ятнадцять та встановити реєстратори розрахункових операцій на своїх підприємствах.
З нагоди тижня коду Є С для запорізьких дітей відбувся тренінг з програмування. Юні ентузіасти опанували керування дронами, навчилися створювати команду в одній з комп'ютерних програм та влаштували справжній парад квадрокоптерів. Побував на тренінгу і наш Вадим Сорвін.
Дванадцятирічний Олексій вже три роки грає в комп'ютерні ігри, переважно в шутери. Хлопчик розповідає, завжди цікавився тим, як це працює зсередини. Відповідь знайшов у комп'ютерній академії. Там Олексій опановує програмування. От і сьогодні юний програміст завітав на заняття з робототехніки, аби навчитись керувати дроном.
Навчився, як робити, ну, в фотошопі робити різні фотки, там, обробляти все, програмувати, там, наприклад, Scratch, там, ще Python там, і, і так далі.
Підняття коптера, його проліт за певним маршрутом та трюки у повітрі – все це стає можливим, якщо діяти за інструкцією і правильно розробити команди.
Перший крок — пролетіти вперед на метр двадцять п'ять. Друга команда йде. Потім третя. Далі четверта.
Привела на заняття свого дев'ятирічного сина і пані Олена. Розповідає, зараз її дитина на етапі пошуку себе, тож саме час ознайомитися із програмуванням.
Дитина цікавиться різними напрямками, тому я запропонувала, він захотів спробувати, тож ми тепер тут. Будуть програмувати квадрокоптери, будуть трошечки знайомитися зі скретчем, з різними доповненнями.
Спершу діти розібралися з напрямками застосування квадрокоптерів. Це обладнання не тільки допомагає бійцям на фронті, але й використовується для доставки їжі, а також для зйомки заходів та пейзажів. А потім інструктори навчали дітей створювати програми для управління безпілотниками.
Вони ознайомляться з програмою, яка буде насилати програму для політа квадрокоптера. Тобто це не ручний режим, а автоматичний. Бо це є завдання наше навчити робити програму для квадрокоптера.
Дводенний тренінг із програмування дронів з нагоди тижня коду Є С відбувся за підтримки організації Meet and Code. Завітали на заняття двадцять дітей віком від десяти років. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У незламному хабі відбулося благодійне свято-фестиваль для дітей з особливими потребами, дітей В П О та юних запоріжців, які отримали стрес від війни. Захід під назвою «Осінній бал у стилі Україна» провели в вигляді модельного конкурсу. Більше розповість наша журналістка Оксана Чуприна.
Зал незламного хабу перетворився на справжній подіум. Юні дівчатка із Запоріжжя та усієї області сьогодні в ролі моделей демонструють яскраві образи, футболки, які самі і розмалювали, гарні сукні та модний верхній одяг. Кожна з учасниць старається, аби отримати омріяну корону. Софія Кубай з Приморська розповіла, що ретельно готувалася до цього дня.
Я готувалася десь місяці два до цього, до цього мероприятия, щоб гарно виступити, щоб не впасти. Тому що це дуже класно. Ти ходиш, показуєш свої образи та стаєш популярним.
Я старалася, готувалася, Ну, вчила пози, дивилася різні відео на YouTube, як ходити і що робити. Ось я зараз дуже хвилююся, що, тому що дуже багато людей, я дуже багато не ходила, тому що я була в іншій країні. Ось я моделя, ну, була я як півтори роки була в Чехії. Ось дівчинки мої подруги. Ось я бачу, що вони дуже стараються. Я бажаю всім успіху, щоб ніхто не волнувався, щоб усе було все здійснилося, щоб усі завоювали те, що вони хотіли.
Не менше за учасниць хвилюються їхні батьки, які у залі в ролі глядачів та групи підтримки. Разом готувалися до свята і підтримують під час виступів.
Дуже хвилювалися, навіть зараз <laughs> все тремтить. Дуже задоволені, що ми приймаємо участь в цьому закладі. Дуже вдячні професіоналам, які займалися нашими дітками, включно й мою доньку. Хочу побажати всім миру, спокою та перемоги.
Організатори розповіли, влаштували свято, щоб відволікти дітей від війни. Окрім цього, допомагають юним дівчаткам розкрити свої таланти та повірити у власні сили.
Сьогодні разом з модельною агенцією пані Ірина ми влаштували це свято для дітей з особливими потребами, дітей В П О та місцевими дітьми, які отримали стрес від бойових дій. Разом з дітьми ми вигадували наші образи, малювали футболочки і одразу зараз будемо виступати у них. Це проєкт «Діти для дітей».
Так як захід благодійний, всі зібрані кошти будуть використані на організацію свята для онкохворих дітей Запоріжжя, розповіли організатори. Оксана Чуприна, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Чим відрізняються поняття краєвид та пейзаж? Саме ці питання поставив перед собою український художник Віталій Кравець. Результатом творчих рефлексій стала виставка «Краєвид», яку митець презентував в туристичному інформаційному центрі Запоріжжя. На полотнах художник задокументував стан, в якому нині перебувають українські землі. Скалічені осколками дерева, понівечена військова техніка, земля, що просякла мастилом і кров'ю.
Я позначаю саме якийсь тимчасовий стан цієї землі і сподіваюся, що він тимчасовий, що ці всі рани заживуть і якби пейзаж перестане бути абстрактним і перетвориться знову в якусь впізнавану картинку, в ті образи, які ми з вами добре знаємо. Український пейзаж взагалі він дуже впізнаваний, його тяжко з чимось сплутати. Якщо він не такий, хоча такий теж тяжко з чимось сплутати.
Сам художник родом зі Львова, однак живе і працює в Києві, створює роботи в галузі живопису та графіки, використовуючи масло та акрил. Цікавим є те, що кадри для майбутніх картин він найчастіше бере зі знімків з дронів. На думку митця, саме так російська агресія трансформує мальовничий український краєвид в абстрактну картинку.
Ми там спостерігаємо за картинками, які нам дають військові з дрона. Ну, звідси, власне, це якби ракурс верхній, цей формат квадратний, тому що це теж не, не типово для пейзажу. Люди звикли до горизонтальних розкинутих площин. Ну, і я сподіваюся, що наш ракурс там повернеться на землю, ми, ми зможемо повернутися на, на наші там улюблені або, або просто не улюблені, а наші місця, які нам належать, ці всі рани заживуть, і ми з вами побачимо наші пейзажі в звиклому стані.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі ем те ем.